У Європі вже з кінця осені активно готуються до аншлагу туристів. Наприклад, у Німеччині наприкінці листопада відкривається один з найстаріших різдвяних ярмарків – Дрезденський Штріцельмаркт. Він працює ще з тисяча чотириста тридцять четвертого року. Щороку тут встановлюють найбільшу у світі різдвяну різьблену піраміду висотою чотирнадцять метрів, а також печуть гігантський штолен – традиційний солодкий хліб, що важить понад три тонни. У сусідній Австрії підготовка до Різдва починається гучніше. Тут проходять так звані паради Крампуса, міфічного демона, який супроводжує Святого Миколая. У США та Канаді святкове оформлення будинків – справжнє змагання за титул найефектнішої домівки. Люди не чекають навіть початку грудня та починають прикрашати будинки одразу після Геловіну. Не відстають від святкових приготувань і британці. Вони проводять своєрідний забіг Сант, у якому беруть участь понад чотири тисячі людей. До Різдва такі перегони проходять у більш ніж п'ятдесяти містах. Також саме у Англії можна побачити легендарні різдвяні вітрини, які щороку оновлюють.